Доброго дня. Соловей тільки що співав. Вже не співає. Красота. Дивіться, яка краса. Тепленько. Тихо, спокійно. Котик лежить он. Кс-кс-кс. Риженький. Я на дачу приїхала, буду йти. Несу сумку. Ось з рослинками. Ось тут у мене і перчик, і квіточки, помідорка одна. Так що я включусь пізніше потім. Першим долгом я прийшла до своїх малеч. Ось дивіться. Маленькі мої появилися, мої хороші. Мої хороші появилися. Маленькі. Ви вже й висохли, мої хороші. Ось ще маленькі, одненькі. Забираю шкарлупку, щоб, щоб не нашкодити. Добре, що ви є, на світ народилися. Мої мацюпусики. Вже ви висохли, да? Вас треба відсадити. Зараз я щось придумаю для вас. Це маленьке нехай просихає ще. Так, тут що ще? Залишилось у нас чотири яйця ще. Так, цих треба забирати. Божечко, вони вже щось там клюють. Манюні, ви вже клюєте. Так, а це нормальненьке, все живеньке, все. Все. Мамочка, йди. Іди, грій своїх діток. Біжи, біжи, біжи. Так, я зараз переступлю її. Біжи, біжи до діток своїх, біжи. Вставай, вставай, легенько, вставай, помалесенько, вставай. Вставай, іди на їх накривай, біжи. Біжи до діток своїх. Вон твої дітки, бачиш, он? Он. Біжи до діток. Біжи. Накривай їх. Ось дивіться, вона помаленьку, акуратно зараз.
Дивіться, як вона обережно, обережно накриває їх. Так, добре. Що тут у нас? Тут ще рано, тут ще рано. Тут ще рано. Добре. О, малявки. З тринадцяти яєць перший виводок. Зараз їх тут вісім. Там ще чотири яйця я е, поклала під іншу індичку. Можливо, вилупляться. Я їх намітила хрестиком чорним маркером. Можливо, через сутки, через добу вилупляться. А ні, то значить, значить вже ні. Поки нічого їм не буду давати. На завтра дам їм борошна кукурудзяного. О, як вони під мамку лізуть грітися. Треба зараз їх вигрівати добре. Це в нас дощ збирається, небо захмурюється. А я працюю. Ось те, що я вам розказувала, тут у мене ось ціла така ділянка з хостами. То я посадила цю хосточку. Така цікава вона, такої в мене немає. Єдине, що мені подібна. Зараз, зараз я пошукаю. Там одні такі мені здалося листочки подібні. А ось. А, але то, напевно, не вона. Але а ця хоста, що я іншу взяла, то в мене така є, ось вона, така сама. Точно, точнісінько. О. Такі самі ось вони є в мене ці хосточки. Ну нічого, сюди підсадила, тут голе таке місце.
Оця гарненька буде рости. Отут у мене якраз для них місце. А тут я хочу це все позамітаю. І отут в мене будуть, я хочу, щоб мені насіялись понад краєм оці от фіалочки. Ось вони вже тут є. Ось тут є. Ось. І тут бур'яни не будуть рости, бо тут купа бур'янів в мене. Ось фіалочка, ось. І ось там. А тут я вже виполила ці бур'яни і залишаю місце для оцих фіалок, щоб вони тут розрослися гарненько. Ось вони і будуть. Бачите, скільки я вже наполола зілля. І отут будуть вони, от ще мені полоти оце, прибирати. І далі вже от пішли оці біленькі такі квіточки. Дивіться, як гарно. І вони не пускають ніякого бур'яну. Ось. Вже за ними бур'яну немає. О. А тут теж ось така сама хоста, що я купила. <laughs> Так що в мене є вони. Вже, напевно, цілий комплект всяких різних. Отут треба пополоти. Оце все до кінця треба прополоти. Поки дощу немає. Але тепло. Тепло зараз, напевно, градусів двадцять п'ять на градуснику треба глянути. Тут в нас робиться дах. Ось майстер робить. Зараз він пішов обідати. Ось. Ось оце все, весь дах оцей от прикручувати треба цю бляху. У нього такі спеціальні є канати, кріплення. Ось такі кріплення має він спеціальні. Він колись лазив по горам, то робить нам дах. Але буде дощ, то, можливо, сьогодні і нічого і не буде. Так. Оця в мене дуже щось слабенько так наростає хоста. Ой, гейхера. Вже їх поплутала. Хоста з гейхерою переплутала. Але я її пляшечкою так от накрию. Бузульник. Ось у мене два види бузульника. Такий. І ось такий він жовтими квіточками квітне. Ще молодий кущ.
Вже відквітає в мене півонія. Ось тут ще квіточка є, і отут квіточка є маленька, і ось тут. Ну, ще буде квітнути, ще он є пупляшки. Ще є пупляшки. Бачите, в мене все пізно, вже людей відквітли, а в нас, в мене тільки розкривається. <laughs> Так що, про що я вам і казала, що тут все пізніше. Ось така півонія деревовидна, деревоподібна. Ось. Тут уже відквітли, будуть насінини. Цікаво, можна буде зібрати, спробувати виростити. Це ось така кущик молоденький. І оця, напевно, теж така сама, одинакова. Вони однакові, мабуть. Получилось, що я купила однакові кущі. Ну, нічого. Да, хмуриться, хмуриться. Небо затягнуло. А можливо, навіть і не однакові. Це якась квітка світліша. А ця, мені здається, темніша. Так, іду я далі, буду робити роботу свою, поки нема дощу. Тут позамітаю. Ось при порозі, як то кажуть, при дорозі. І вже тут дороблю, порядки будуть. Роботи не початий край. Але хости мені оці тут подобаються, дуже гарно їм тут. Я вже можу продавати, скільки <laughs> вони їх є тут. Оці зелені. Такі гарні. Вже їх можна пропонувати людям. Ну, їх треба вже буде розсаджувати. Ну, тут бур'яни не ростуть. Там, де росте хоста, ось вона повністю закриває і нема бур'янів. А ось така ще цікаві листочки.
Ну і оці в мене є багато. Ось вони теж. Ось цілий ряд. Так що можу запропонувати. Навіть і на обмін, можливо, в когось є щось таке, чого в мене немає. Люпін насіявся ось тут. Ось, то можна буде обмінятися навіть. Ну що, зараз уже вісімнадцята тридцять вечора. У нас на градуснику показує вісімнадцять градусів чи дев'ятнадцять навіть тепла. П'ю кавусю і йду, там покажу вам зараз, де я полола біля хост. Я ще трішечки тут, практично вже я тут все дополола. Тут трошечки ось залишилося. Тут трояндочка в мене приймається. От тут грамулька залишилася ось. Тут я вже все дополола. Залишила тільки барвінок, ось який я садила. І оці от фіалочки. Ось, залишила їх. Нехай вони сіються, розростаються. І хочу ще тут посіяти. У мене є насіння. Не знаю, чи воно зійде. Дельфініум низький, суміш. Це однорічні дельфініуми. Ось однорічна квіточка. Тут в мене вони є насіяні теж. Ось вони вже самі собі тут насіваються. Отут вони є. Ось отут. І отут їх багато дуже. Вони щороку сіються. Тут треба теж полоти лободи багато. Ось, видно їх, вони квітнути будуть. Трояндочка моя. Виходять мої троянди з, з того шоку, холоду того. Ось, так що ось вони, оці дельфініуми, самі тут насіваються однорічники. Ось вони, ось їх тут багато. Прополю ще тут і оцю лободу прополю. І посію ще оте насіннячко. Я не знаю, де воно в мене взялося. Воно, напевно, і вже просрочене. Зараз глянемо.
Ні, не просрочене, двадцять сьомий рік, значить воно, значить воно мусить зійти. Я його тут, ось отут от допилю, отут поряд. І я отут його і посію. На цьому місці. Вже тато поїхав додому. Мені не дає квіти полоти, до квітів не дозволяє мені. Ревнує, хоче, щоб я йому моркву. Морква теж буде, і буряк буде, і морква буде. Все буде. Але квіти і то є квіти. Я хоч спокійно зараз дороблю роботу цю з квітками. О, ну, а зовсім другий вид. Ось дивіться, чистесенько. Хосточки гарно ростуть. Гарнесенько. Я там ще зварила дівчатам два яйця. Дивіться, як гарно. Супер. Любо глянути. Ой, виноград. Ну, а тут голо. Тут нема нічого в мене. Я отут, можливо, і посію цей дельфініум. І ще знайду там якісь квіти. Своє насіння. Можливо, тут айстри можна насіяти. Піду зараз дам малечі ті яйця варені. Ось отак я розминаю яйце з кукурудзиною. З куку-, крупа кукурудзяна і ось отак от. Оце буде їм така їжа сьогодні. Єдине, що там зараз темніє і їм темно буде вночі. Тут є світло, де на, е, сонячна, на сонячній батареї я їм візьму, занесу туди ту лампу і прикріплю там на ніч, щоб їм було видно. Все, так от потовчу зараз. А тут в мене є водичка переварена, я їм дам. Поставила їм водичку, поставила їсти. Сидять під мамою. Одненьке щось прихворіло, не знаю, чи виживе воно. Принесу їм лампу на сонячній батареї. Тут прикріплю на ніч, щоб їм видно було світло. І все.